Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад на картах Таро для знаку Зодіака Стрілець на 2025 рік. Не забувайте загадувати свої запитання, а також побажання і подивитись, що для вас, яку відповідь дадуть карти. Ми робимо, як зазвичай, 5-6 запитань, але розподіляємо на першу та другу частину року. Розпочинаємо. Загальний фон року. Перша частина, друга частина. Робота. Перша частина, друга частина. Фінанси. Перша частина, друга частина. Особисті питання. Перша частина, друга частина. Застереження. Перша частина, друга частина. Та порада. Перша частина, друга частина. Ще з вами візьмемо пораду карт Таро Мінерали, а також Таро Янголів. Таро Мінерали. Карта Смарагд. Недарма моя рука повернулась до вас смарагдом. Смарагд. І ще порада Таро Янголів. Дивимося, друзі, що саме нам розкажуть Таро. Загальний фон року. Перша частина, друга частина. Нагадую, знак Зодіака Стрілець. Перша частина — четвірочка пентаклів. Це карта стабільності, але не дуже багатих можливостей. Що мається на увазі? Вам здається, що навколо вас є багато можливостей та якихось варіантів подій, але для вас доступна тільки обмежена їх кількість.
Звертайте увагу на своє здоров'я, тому що четвірка, вона потребує поповнення ваших сил та ресурсів, а також фінанси. Правильно розподіляйте, як то кажуть, не розтринькуйте. Це перша частина року. Друга частина – рицарь мечів. Вона більш енергійна, і вона показує, що ваші дії та події будуть рухатися стрімко, більш впевнено, і, можливо, ви досягнете якихось максимальних успіхів. Я би сказала, наприклад, не на 100%, а відсотків на 80-85. Звертайте увагу на те, що у вас потенціал не, як би мовити, не повний, а майже повний. Прямуємо вперед. Робота. Перше півріччя, друге півріччя. Робота в першому півріччі для вас вже існує. Вона досить таки потужна. Ви маєте розуміння, що це за робота, вона нова, або вона вже у вас є. Результати цієї роботи поки що не зовсім відомі. Це залежить від різних факторів, котрі на це впливають. Наприклад, керівництво або ваша команда, ваші співробітники. Але, судячи з того, що це старший аркан, то ви маєте бути задоволені роботою. Перше півріччя, друге півріччя. Паж кубків. Це емоційна карта, і вона показує, що ви також будете задоволені цією роботою і позитивні емоції від роботи будете отримувати. Прямуємо вперед. Гроші. Перша частина року, друга частина року. Перша частина року – принцеса чаш. Це майже така сама карта, як ось тут рицарь чаш. І вона показує позитивне вирішення ваших фінансових питань. Будуть ці фінанси на високому рівні або помірні, дивіться по своїх обставинах, але вона більше натякає на помірність фінансів. Друге півріччя – дев'яточка мечів. Для фінансів вона означає нестабільність. Можливо, ви будете хвилюватися за свої фінанси і будете думати, як їх покращити. Якщо ви будете приймати міри, то у вас все вийде. Беремо додаткову карту на фінанси, друге півріччя, Стрілець.
П'ятерочка жезлів. Щось вам буде складно даватися. Ще одну карту. Як це все виправити? Карта Маг. Якщо ви не маг, туз жезлів. Якщо ви, ось тут п'ятірка жезлів, будете боротися, будете, як то кажуть, добиватися правди, то туз жезлів каже про те, що ви зможете вашу ситуацію покращити. Далі прямуємо особисті питання. Перше півріччя, друге півріччя. Перше півріччя ви будете більш енергійними, будете вирішувати якісь ваші особисті питання, будете приймати важливі рішення. А друге півріччя у вас якась емоційна, я би не сказала, що депресія, але такий стан, котрий вас трохи засмучує. Подивимось з вами на колоді 78 дверей, що саме вам робити в другому півріччі зі своїми особистими питаннями. Сімерочка жезлів. Не забувайте, друзі, що жезли – це карти енергії вогню. Саме тому ви можете скоригувати свої якісь особисті події, тому що ви самі є енергія вогню. Стрілець. Сімерочка жезлів показує, що ви будете боротися, відстоювати свої якісь особисті питання, і у вас все вийде. Далі прямуємо застереження. Перше півріччя, друге півріччя. На перше півріччя падає вам старший аркан Колесниця. Ця карта показує стрімкий рух вперед. Наприклад, переїзд або кардинальні зміни в чомусь, в роботі або в родині. Так ось ця карта вам випадає на застереження. Можливо, пригальмуйте швидкість, не поспішайте в прийнятті рішень, а також в якихось подіях, котрі будуть з вами відбуватися. Тому що це старший аркан, і саме тому це важливо. На друге півріччя вам випадає троєчка жезлів. Зверніть увагу, знову жезли.
Ця карта показує вам командну роботу або допомогу тих, в ком ви потребуєте, чию допомогу ви потребуєте. Наприклад, якісь друзі або хтось, хто може вам чимось допомогти. Так ось ця карта в застереженні показує вам, краще розраховуйте на свої сили, думайте, як правильно все вирішити, але поки що в другому півріччі не беріть допомогу чиюсь. Тому що люди іноді також помиляються, і ви думаєте, що вам буде так краще, а ваші справи можуть піти зовсім в інший бік. З огляду на те, що це маленька карточка, карта трійка жезлів, подивимось додаткову карту, чому саме вам не треба брати нічию допомогу. Карта підвішений, старший аркан підвішений. Це каже про те, що чиясь інша допомога може вам вашу справу загальмувати, застопорити ще більше, ніж вона, наприклад, буде. Якісь події. Порада, друзі. Перше півріччя, друге півріччя. Зверніть увагу, не дивлячись на те, що ваші дії та події рухаються повільно, не так швидко, як ви хотіли, не так імпульсивно, як ви собі запланували, то порада вам полягає старший аркан карта Мир. Мир – це щось нове. Ось тут у вас застереження «не поспішайте», а ось тут у вас також старший аркан, щось нове, грандіозне, те, що може на потім вам розвернути всі ваші події до стрімкого руху. Карта Мир може означати нову роботу, нову родину, нові стосунки, якісь зміни в житті, наприклад, зміна місця проживання. І це порада на перше півріччя. Можете планувати, можете собі якось розраховувати, писати плани в щоденнику і дивитися, що з того, що у вас є, ви можете реалізувати. І карта на друге півріччя – це порада, карта Сімірочка Пентаклів. Це очікування результату від того, що ви робите. Якщо ви все ретельно плануєте, не поспішаєте і все відбувається за вашими планами, то обов'язково буде результат, на який ви розраховували.
Ось ця семірочка пентаклів – це дуже карта стабільна, стабільності. І зверніть увагу, якщо в першому півріччі була четвірка пентаклів, загальний фон, то в порада друге півріччя – це вже сімірка. Це ви вже йдете до стабільності, до результату. Зараз ми з вами подивимось поради Таро і Таро Янголів. Як ми вже з вами бачили, Таро мінерали – це камінь емеральд, смарагд наш. Якщо ви вмієте читати англійською, то будь ласка. А якщо ні, то я вам зараз прочитаю, що саме вам рекомендують камінь смарагд. Цей камінь показує церемонії та свята. Можливо, вам буде необхідність побувати на якихось важливих святах, мається на увазі ювілеї, будь то вашої родини або якихось там, де вас запросять. Ця карта показує, що у вас більше нагрузки фізичної по роботі, ніж відпочинку. Це також одна із важливих сторін нашого життя. Будь ласка, звертайте на це увагу. Це час важливих життєвих подій, таких як весілля, дні народження, випускні або ювілеї. І ваша карта порада Таро Янголів. Дивіться уважно, хто вміє читати. А я вам зараз прочитаю. Четвірка достатку. Настав час задуматися про ваші стосунки з грошима. Ви витрачаєте занадто вільно чи занадто міцно тримаєтесь за нього. Це також може стосуватися того, як ви віддаєте себе іншим. Чи відкрите твоє серце, чи ти стримуєшся. Ваша наполеглива праця та розумні вкладення принесуть великий успіх. Друзі, дуже символічно. Ось ця четвірочка пентаклів – це ваш порада янголів, На перше півріччя, зверніть увагу, це дуже символично. Те, що вона вам каже. Ось тут ваші стосунки з грошима, або ви занадто їх притримуєте, або ви навпаки тринькаєте. Зверніть увагу також на своє здоров'я, баланс. І все обов'язково у вас буде добре. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Зовсім скоро на нашому каналі ще будуть розклади пасьянсів на 2025 рік. Запрошую, а поки що різні відео на тематику різдвяних магазинів. Всіх запрошую, до зустрічі!